Давайте дивитись разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все. Це рогозинки. Це не рахується, це не пензлик. І ось ми нарахували 8, так? І всі вони в мене бувають в роботі, навіть в одній зустрічаються. Бачите, вони всі різного розміру. Це маленька для деталей. Це старенький пензлик. Він мені викинути його жалько, він дуже гарний для продавлювання таких кругленьких мазочків. Це універсальний. Це довгий пензлик, я роблю ним прожилки. Це маленький пензлик, але він зі своєю родзинкою. Це також пензлик. Це великий пензлик, робить великі мазочки.